Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 1 відняти 8 дорівнює 1. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7-6, 1, 1 дорівнює 1. Отже, рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.